Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо вам сподобається відео, не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Сьогодні ми поговоримо з вами, наскільки добре ви знаєте визначні пам'ятки нашої держави. О, так, звісно, Ейфелеву вежу і Біг Бен знають усі, але чи всі так добре обізнані в культурі нашої непереможної країни? Загальнонаціональними символами України визначені прапор, герб і гімн. Проте важко не погодитися, що код нації формують набагато більше складових – наша історія, традиції, поезія та музика, архітектурні та художні пам'ятки, визначні місця та постаті, якими ми особливо пишаємося та завдяки яким гордо заявляємо про себе на міжнародній арені. Отже, у цьому тесті буде 31 символ незалежності України, який ви маєте відгадати. Починаємо. Що це? Замок Паланок. Замок у Мукачеві – зразок середньовічної фортифікаційної архітектури, час заснування невідомий, проте про споруду вже згадується в документах XI століття. Замок Любарта – найстаріша споруда Луцька, яка почала формуватися на основі невеликого поселення ще в X столітті. Пізніше укріплення реконструював князь Гедимін Любарт. Хотинська фортеця. Середньовічна укріплена фортифікаційна споруда в Чернівецькій області, збудована на межі 13-14 століть. Під стінами фортеці відбувалася Хотинська війна, одна з найбільших битв у Європі. Києво-Печерська лавра – православний монастир у Києві, заснований в XI столітті монахами Антонієм і Феодосієм. Він став центром розповсюдження і утвердження християнства в Київській Русі. Пізніше монастир отримав статус лаври. <clears throat> Ластівниче гніздо. Неоготична пам'ятка архітектури розташована на 40-метровій скелі мису Ай-Тодор у Криму. Ластівниче гніздо. Нагадує середньовічний лицарський замок, проте такого вигляду споруда набула у ХХ столітті.
Софіївський собор. Собор збудований у 1011-1018 роках князем Ярославом Мудрим у Києві. До 13 століття архітектурна пам'ятка була головною церквою Русі. Після занепаду її відновили митрополит Петро та гетьман Іван Мазепа. Будинок з химерами. Київську архітектурну споруду неоготичного стилю збудував Владислав Городецький у 1901-1903 роках. Будинок отримав таку назву завдяки скульптурним прикрасам, які відтворюють міфічних істот або наземний і підводний тваринний світ. Палац Потоцьких. Палац створений у стилі барокового класицизму на замовлення графа Альфреда II Потоцького. Його спроектував французький архітектор Луї Довернь і модифікували львівські архітектори Юліуш Цибульський та Людвік Бельвінд-Ламольт. Чітке планування палацу поєднується з багатим зовнішнім оформленням. Львівська національна опера. Львівський національний академічний театр опери та балету названий на честь української оперної співачки Соломії Крушельницької. Будівництво театру розпочалося в червні 1897 року, а вже через 3 роки у ньому відбулася прем'єра лірико-драматичної опери «Яник» Владислава Желенського про життя карпатських верховинців. Театр імені Кропивницького. Приміщення збудували у 1867 році. Через 15 років у цій споруді зародився театр корифеїв під керівництвом Марка Кропивницького. Відкривали його виставою Котляревського «Наталка Полтавка». Вишнівецький палац. Вишнівецький палац. Теперішня архітектурна пам'ятка розташована на місці оборонного замку, укріпленого коштом Яреми Вишневецького. У 17 столітті Михайло Сервацій Вишневецький збудував на цьому місці палац.
Акерманська фортеця. Фортеця побудована у 17 столітті на залишках античного міста Тіра. Її особливість у тому, що вона зведена на скелі. Під її стіни водили козаків відомі отамани Дашкевич, Покотило, Лобода та Сірко. П'ятницька церква. Православний храм, розташований у Чернігові. Його збудували у 12-13 століттях та назвали на честь святої Параскеви П'ятниці, яка була покровителькою торгівлі та купців. Мотронинський Свято-Троїцький монастир. За легендою, Мотронинський монастир заснований у XI столітті дружиною улюбленого воєводи Ярослава Мудрого Мирослава. Кам'янець-Подільська фортеця. Фортеця відома з 14 століття як частина оборонної системи міста Кам'янець. Художній музей імені Шовкуненка. Художній музей у Херсоні відкрили в 1978 році та назвали на честь українського художника Олексія Шовкуненка. Проте раніше тут була міська ратуша, її збудували на початку ХХ століття. Споруда завжди залишалася одним з головних символів міста. Шарівський палац – невеличке село в Харківській області та прилеглі до нього території колись належали поміщику Ольховському. На своїй землі він вирішив побудувати садибу, вийшов палац у неоготичному стилі. Пізніше поміщик програв дім у карти і передав його новим власникам. Круглий двір. Садибу Манеж у Тростянці заснували брати Надаржинські у XVIII столітті. Круглий двір нагадує фортецю, а сам будинок поєднує елементи готичного стилю та українського бароко. Острозький замок. Замок почали будувати в 1241 році на місці дерев'яного укріплення, зруйнованого монголо-татарами. Протягом 14-17 століття споруда була родовим гніздом князів Острозьких.
Полтавський краєзнавчий музей. Краєзнавчий музей у Полтаві заснували наприкінці 19 століття. Споруда розташована на місці садиби козака Павла Руденка. Наразі у музеї налічується близько 300 тисяч експонатів, пам'яток і предметів історії, археології, природознавства, етнографії, культури та носить ім'я українського художника Василя Кричевського. Костел Святого Йосипа. Церкву в Миколаєві побудували в еклектичному стилі за проектом Владислава Домбровського. Її почали зводити в 1891 році, а через 5 років офіційно освятили. Івано-Франківська ратуша. Першу ратушу збудували за сприяння Анджея Потоцького в 1662 році. Пізніше споруду змінювали, проте остання четверта версія архітектурної пам'ятки стала остаточною. Нову ратушу звели в 1931 році у стилі конструктивізму за сприяння архітектора Станіслава Трелі. Маєток Ганських. Спочатку граф Ганський заснував парк, потім за його сприяння був збудований палац в ампірному стилі. Над маєтком працювали майстри, запрошені з Поділля та Волині. Національний заповідник Хортиця. Національний заповідник розташований на острові Хортиця та навколишніх територіях. Заснований у 1965 році, він увічнює історію запорізьких козаків. Свято-Успенська Святогірська лавра. Про монастир уперше згадують у 1624 році в писемних джерелах. За однією версією його заснували ченці Печерської лаври, за іншою – афонські монахи. Споруда розташована на високому крейдяному правому березі Сіверського Донця. У 2004 році монастир отримав статус лаври.
Будинок Хрінникова. Пам'ятка архітектури зведена в Дніпрі на замовлення мільйонера Володимира Хрінникова. Будівництво завершилося у 1913 році. Спочатку в будинку було відкрито театральну залу, в якій розмістили кінотеатр «Палас». Згодом Хрінников безкоштовно виділив дві кімнати споруди для просвіти. Ужгородський замок. Про споруду у Ужгороді вперше згадують в IX-X століттях. Це була дерев'яна фортеця на одному з пагорбів над поселенням білих хорватів. У XVI столітті, коли замок перебував у володінні роду Другетів, його докорінно реконструювали. За часів Міклоша Берчені та Кристини Чакі у споруді регулярно проводили бали. Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир. Оригінальний храм спорудили на початку XII століття за князювання Святополка Ізяславича. Це був один з найбільших монастирів стародавнього Києва. Під час монгольської навали в 1240-х роках споруда зазнала відчутних втрат. Проте наприкінці XV століття монастир відновили, він став одним з найбільших та найбагатших в Україні. Чернівецький національний університет. Університет заснували у 1875 році на основі теологічного інституту, а 1989 року навчальний заклад назвали на честь українського письменника Юрія Федьковича. Тут колись навчався Іван Франко. Генуезька фортеця. Споруду будували генуезці з 1371 по 1460 рік, проте перші фортифікації з'явилися ще в XIV столітті, а пізніше у XVI-XVII століттях за сприяння візантійців. Споруда розташована на стародавньому кораловому рифі. Одеський національний академічний театр опери та балету. Будівля зведена у 1888 році під керівництвом архітекторів Фердинанда Фельнера та Германа Гельмера у стилі віденського бароко. Глядацький зал театру витриманий у стилі пізнього французького рококо.
Вітаю вас! Якщо ви пройшли всі питання, адже це було непросто, я знаю. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Гарного вам дня або ж вечора, до нових зустрічей!